Дітки, я сьогодні на занятті хочу вам таку історію розказати. Це казка, віршик. Ви знаєте, я бачила, що біля лісу жив собі один котик. Цей котик чомусь так трапилося, що в нього трапилась біда. Давайте послухаємо, розгляньте малюночки і послухайте, що ж трапилось у котика. Бім-бам, балам-бім, загорівся кицькин дім. Котик дзвонить і гука, на пожар усіх склика. Бім-бам, балабам-бім, порятуйте кицин дім. Біжить курочка з відром, біжить півник з помелом. Бім-бам-балам-бім, щоб гасити кицькин дім. Біжить уточка з гачком, біжить качка з е, черепком. Бім-бам-балам-бім. Загасили кицькин дім. Діти, скажіть, будь ласка, що трапилось у котика? У кицьки і у котика що трапилось? Що е, ти скажеш, Кузя? Пожежа. Молодці, молодець, це була пожежа. Загорівся будиночок у неї. А давайте згадаємо, хто ж бі... що робив котик сам? Кицька і котик що робили? Так, вони гукали на допомогу, так як і потрібно це робити. Гукали на допомогу, щоб їм допомогли. А хто ж допоміг у такій біді котику і кицьки? Хто допоміг? Так, котику допомогли курочка спочатку бігла, потім півник, курочка з відром, півник з помелом, помелом це віничок такий. А потім гусочка бігла, вона такий гачок несла, гусочка. А ще хто йшов? Качка. А качка що несла? Ковшик. Навіть з ковшика теж можна гасити пожежу. Які молодці всі птахи, які не розгубилися, і разом вони всі погасили пожежу. Потім вони зібралися гурточком, і вони котику розказали, що ж не треба робити. А ми теж посовітуємо котику, що не можна робити.
Дітки, що не можна робити? Не можна вдома гратись з сірниками. Дорослі тільки можуть користуватися сірниками. Так, ще що не можна? Не можна, дивіться, включати праску, як хлопчик включив. Не можна включати, тому що праскою користуються тільки дорослі. Дітки, а тепер давайте ще раз послухаємо цю е, казку, вірш, який написала Марійка Підігрянка. Бім-бам, балам-бім, загорівся кицькин дім. Котик дзвонить і гука, на пожар усіх склика. Бім-бам, балам-бім, порятуйте кицин дім. Біжить курочка з відром, біжить півник з помелом. Бім-бам, балам-бім, щоб гасити кицин дім. Біжить гусочка з гачком, біжить качка з черпачком. Бім-бам, балам-бім, загасили кицькин дім. Дітки, ми вже повторили з вами, що не можна, чим не можна гратися, щоб не було ніякої пожежі. Треба, звичайно, все запитувати у дорослих. Я думаю, що ви ніколи так не зробите, і у вас все буде в будиночку гаразд, в вашій квартирі. До побачення, діти, до зустрічі!